Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Привіт, Хоп Хоп. Привіт. Що це таке? Мильні бульбашки. Чудово! Совеня надуватиме мильні бульбашки. Виходить, бульбашки летять вгору. Бульбашки піднімаються дуже високо, вище метелика. Добрий день, Тук Тук. Дивись, які бульбашки. Весело їх лопати. Тук Тук, лови! Хоп-хоп надує ще бульбашок, а Тук Тук їх лопатиме. Хм, комар теж побачив мильні бульбашки. Ой. Ой, він лопнув бульбашку. Та ще і ще. Дятел Тук Тук зовсім не хоче грати з комаром. Лови ще! Що ти вигадав, Тук Тук? Сачок! Дятел ловитиме комара. <laughs> Це непросто, проте весело. Комар дуже спритний. Тук-туку, ти зможеш його спіймати? І мимо. Тук-тук, акуратніше. Ой, скляночка з рідиною для мильних бульбашок впала. <laughs> А? Ой. Порожньо? Не переймайся, Тук-тук. Хоп-хоп щось вигадав. Поїхали! Дятел та совеня їдуть до Хоп-хопа додому. І комар летить за ними.
Вода, мило, бульбашки. Схоже, совеня має план. Він зробить новий мильний розчин. Вода, мило. Хоп-хоп змішує рідке мило з водою і виходять бульбашки. Соломинка! Совеня надуває бульбашки. А, які великі! <laughs> Тепер черга Тук-тука. Тримай соломинку. Величезна бульбашка. Знову комар прилетів. О. <laughs> Маленькому дятлові дуже хочеться його зловити. Подивіться, пташки. Бульбашки. Багато бульбашок. Тук-тук ловив комара та навчився пускати бульбашки сачком. <laughs> Тепер їх так багато, що навіть комар не зможе всі лопнути. Здається, комар втомився. Пограємось ще. Хоп-хоп надув одну велику бульбашку, а тук-тук багато маленьких.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-хоп. Це картонна коробка. У ній заховано сюрприз. Мурашці дуже цікаво, що може бути всередині. Хоп-хоп вже біжить. І тук-тук теж.
Мураха спостерігатиме з-за каменя. Ой, три мурахи. Привіт, пташки!
Привіт!
Яка важка коробка! Цікаво, що там усередині? Перевертайте. Це дерев'яні іграшки. Грядки, овочі, лійка, тачка та лопата. Давайте саджати цвітну капусту. <laughs>
Цвітна капуста.
Посадили. Ой, знову мураха прийшов. Він забирає буряки. Як негарно.
Морква.
Моркву теж треба посадити. Оп. <laughs> Зачекай, Тук-Тук.
Це буряк.
Не сумуй, його посадимо на іншу грядку.
Сади.
Молодець. Посадимо решту овочів. Морква і буряк. Дивись, одного буряка не вистачає. Треба пошукати. Де ж він може бути? Ось він. Напевно, мураха захотів її з'їсти і приніс мурашник. Але це іграшка, вона не їстівна.
Поїхали.
Посадимо буряки в іграшкову грядку.
Врожай.
Тук-Тук знайшов лійку. Він поливає іграшковий врожай. <laughs> Овочі виросли, настав час їх збирати. Хоп-Хоп приїхав трактором.
Тук-Тук бере лопатку та викопує овочі. Знову мурашка лізе. Зупини трактор, хоп-хоп.
Іграшки не їдять.
А льодяник чудово підійде для мурашки. Важко? Тук-Тук допоможе. Оп! Смачного, мураха! Пташки повернулися на галявину, щоб прибрати за собою іграшки. Потрібно все відвести додому, щоб нічого не загубилося. До побачення, пташки! Мурахи несуть льодяник разом.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Це будиночок совеняти Хоп-Хопа. А це сюрприз для нього. Хоп-Хоп, де ти? Бачиш? <laughs> Виходь, ми знайшли тебе.
<laughs> Привіт.
Вітаю, совеня. У нас для тебе сюрприз. Він на вікні.
Е? <laughs> Е? М. Е? І. І. Ой.
Знаєш, що це таке?
Е. О. А, квіточка.
<laughs> Ні. Вітер подув, і твоя квіточка закрутилася. Це вітрячок.
Вітрячок. Вітрячок.
Спробуй подмухай.
Ой.
Діставай вітрячок, ми його полагодимо. Вітрячок залетів високо на полицю. Хоп-хопу потрібен збільшувач зростання. Молодець. Дивись, Хоп-хоп махає крильцями, і вітрячок крутиться.
Вітрячок, вітрячок.
Ти сам як вітрячок, Хоп-хопе. Час показати нову іграшку Тук-туку. Де він? Знайшовся. Привіт, дятел Тук-тук. Це вітрячок, на нього треба дмухати. Тук-тук дме. Хоп-хоп та Тук-тук сміються. Тук-тук, спробуй побігти. Вітрячок знову крутиться. Тепер черга Хоп-хопа. Хоп-хоп бігає дуже швидко, тому вітрячок швидко крутиться. Ого, совеня, ти втомився? Ой, е, ай. Мотоцикл. Що ти вигадав, Хоп-хоп? Совеня приєднало вітрячок до мотоцикла. Пташки поїдуть кататися, і вітрячок буде крутитися швидко-швидко.
Юху!
Дятел верещить від захоплення. <laughs> Вітрячок, яка чудова іграшка!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Дятел Тук Тук махає нам крилом. Привіт, Тук Тук. Ти шукаєш Хоп-Хопа? Ку-ку. <laughs> Ти зрозумів, де він ховається? У візочку з іграшками.
Привіт!
Ой, що це? Візочок трясеться. Схоже, в ньому є ще багато цікавого. Обережно. Хоп-хоп, не можна кидатися іграшками. А що це за різнокольорові формочки? Тук Тук приніс намистинки. <laughs> Ти хочеш приготувати суп із намистин? А що приніс Хоп-Хоп?
Кораблик.
Гарний кораблик. Тук-тук, кораблик можна запускати у воду. А це рятувальний круг. За правилами безпеки, рятувальний круг має бути на кожному кораблі. Відмінно, <laughs> Тук-тук, що ти робиш? Застряг? Допоможи, будь ласка, Хоп-Хоп. Дякую. До кораблика згори потрібно вставляти різнокольорові формочки. Бачите для них місце? Спробуйте встановити формочки на кораблик. Спочатку червона формочка. Висип з неї намистини, Хоп-Хопе. Висипай обережно. Молодець. Пташки, скільки у вас формочок? Одна, дві, три. Ставте їх на корабель. Червона, зелена та жовта. Відмінно. Хоп-хоп побіг відкривати воду. Вода ллється і наповнює раковину. Раковина повна. Це буде озеро для кораблика. Запускаємо кораблик. Ту-ту! Кораблик плаває від одного берега до іншого. А формочками можна зачерпувати воду. Водоспад! <laughs> Давайте переливати воду з однієї формочки в іншу, із жовтої до зеленої, із зеленої до червоної, а з червоної... Хоп-хоп миє крила? <laughs> Ой, а ось повз раковини лити не треба, Хоп-хопе. Хоп-хоп, ти куди?
Біжи, подивися, що вигадало совеня. Хоп-Хоп вирішив запустити кораблик у басейн. У ньому багато місця.
Пливе.
А на кораблику попливе метелик. <laughs>
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Ранок. Совеня Хоп Хоп ще спить. Це комар дзищить. Він заважає Хоп-Хопу спати.
Уй.
Не бійся, Хоп-Хоп, Тук Тук прийшов. Він прогнав комара, який хотів тебе вкусити. Укуси комарів – це дуже неприємно.
Комар.
Хоп-Хоп непомітно крадеться до комара. Бабах! Полетів. <laughs> Пташки намагаються наздогнати комара. Дивіться, він вилетів у вікно. Комар кудись відлетів. Ой, обережніше, совеня. Що це таке? Це твоя нова іграшка? <laughs> Тук Тук, це не справжній комар. Зупинись. Це просто малюнок на іграшці.
<laughs> Тук Тук женеться за шайбою з комаром. Оце так! Гірка, а на ній шайби з іншими комахами. Мураха, метелик, сонечко. Давай пограємо. Стриб! Шайба з мурахою котиться донизу. А тепер метелик і сонечко. А це справжнє сонечко. Стій, Тук Тук, воно гарне. Хоп-хоп, що ти вигадав? Іграшкове сонечко котиться з гірки. Пограємо ще.
Метелик. Сонечко. Комар. Мураха.
Дивіться, пташки, знову комар прилетів. Наздоганяйте його.